Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні 2 жовтня. Така дощова погода, на вулицю просто неможливо вийти. А я сьогодні дуже сильно хотіла зробити таку якусь затишну осінню фотосесію в садочку з квітами, з гарбузами, там, ну, щось таке цікаве. Вже в голові в себе намалювала цілу купу цікавих ідей і дуже хотілося зняти відео на вулиці, але ніяк погода не дозволяє. І я жалкую, що я не зняла це відео вчора. Ну, але будемо надіятися, що будуть ще теплі дні, бабине літо, <laughs> ще буде сонечко, тепло, дуже цього хочеться. Жалкую, що не познімала вам природу. У мене зараз в садочку розквітло так багато квітів, влітку все стояло таке сухе і нещасне, зараз така краса. Мій дикий виноград, листя зробилося таким червоним, таким багряним, дуже гарним, <laughs> але я жалкую, жалкую, що нічого вчора це не зняла. Ну що поробиш? Будемо знімати в кімнаті, вимкнула лампу, але не знаю, як буде. Чи не дуже, звичайно, хотілося б кращого освітлення, але навіть і лампа не допомагає, ну дуже-дуже зараз темно, таке відчуття, ніби ніч. Ну, але що ж поробиш, якою б не була погода, але мені потрібно зняти відео-звіт у вернісажі осінніх барв, який організувала Ліночка Сергієнко і Маруся Генсерук. У Ліни канал називається Ліна Сергієнко, а у Марусі канал називається Марусина скринька рукоділля. Дівчатка, дуже щиро вам хочу подякувати за те, що ви організували такий чудовий вернісаж з такими дуже гарними назвами. Було цікаво приймати в ньому участь, тому що назви просто бомбезні назви, і якось самі ці назви додавали тим речам, які я в'язала, якогось такого сенсу, якогось чогось чарівного і цікавого. Мені дуже сподобалося, ви молодці, все продумали. Також іще цілий список учасників ви знайдете в мене внизу під відео в інфобоксі. Сьогодні я вже дивилася звіти деяких дівчат, дуже сподобалося, було цікаво, багато робіт, багато цікавих, знаєте, осінніх фарб.
Так що рекомендую, сходіть, подивіться. Також дівчатка знімали, не знімали відео, а фото викладали в інстаграмі, приймали участь. Ну, трішки сумно, що закінчилось таке цікаве СП, але я думаю, що <laughs> це не кінець, ми можемо придумати ще щось інше. До того ж, в мене два своїх власних СП, це «Стоп недов'язи», і ми з Яночкою Ємченко ще організували марафон. «Марафон добра» називається, до якого можна приєднуватися в Інстаграмі і на Ютуб. Ви можете в'язати все, що вам заманеться, тобто ви в'яжете все, що показуєте там, що ви в'яжете на благодійність. Ну, благодійність буває різною, але це я трішки відійшла від теми, це вже я розповім у своїх інших відео. Я 2 тижні так сильно хворіла, <laughs> нічого не випускала і якось вже розучилася, не знаю, розмовляти, знімати, хоча в мене вийшли майже підряд два майстер-класи невеличких, зараз про них вам розповім. Але <clears throat> все одно якось таке в мене сьогодні відчуття, ніби я вперше сиджу перед камерою. Ну, тому що так от, коли довго не знімаєш, якось ніби забуваєш, що казати. Отже так, розпочнемо по вернісажу. Там були номінації, 4 номінації, ні, 5 номінацій, <laughs> дуже гарних і цікавих. Отже, перше, що я зв'язала, це була сукня гачком, і це була номінація «Краса осені в жінці». Просто шикарна назва, і я вирішила, що я просто повинна зв'язати якусь шикарну, гарну дуже сукню. Я ставлю шматочок відео, ви подивитеся, можливо, хто ще не бачив, як ця сукня виглядає на мені. Дуже класного, насиченого червоного кольору. Вага цієї сукні 505 грамів, в'язала гачечком номер 2. І ниточки Мадам Трикот, ну, можливо, <laughs> це я так для себе вирішила, що десь 600 метрів на 100 грамів, можливо, трішечки тонше. Сукня дуже гарна, неймовірна. Дійсно, колір підходящий.
Я вам ставлю фото, ви подивитеся. Я не знаю, я вже взагалі переживала, що вам набридло вже дивитись на цю сукню. Я її показувала не в одному відео. Але я завжди казала, що поки я не дов'яжу сукню і топ фіолетовий, я <laughs> більше нічого в'язати не буду. Якщо я не встигну в інших номінаціях, то значить не встигну, але я встигла скрізь у всіх номінаціях. Я думаю, і досить непогані речі я зв'язала. Зараз все вам покажу. Друга номінація це була дітям в'язання і називається «Діти то наші квіти». Але так як організатори самі сказали, що діти у нас можуть бути різного віку, то ми можемо в'язати абсолютно різні речі. Я в'язала кофтинку для своєї доньки, якій 18 років, топ, тобто я в'язала. Зараз вам його покажу, а потім я, мабуть, зніму, розкладу його і зніму вам вже всі красі, тому що тут показати так от я не зможу. Ось так він виглядає. Я його попрала, але не відпарювала. Так як цей топ, моя робота як... Дуже змінює мені кадр. Моя робота як в'язалочки над цим топом завершилася, але над ним буде працювати ще швея. Тому що тут я хочу внизу ще прошити мережево біленьке. І моїй доньці дуже сподобався мій топ, який називався Барбі, в якому тут були такі стрічки цікаві. І вона мені сказала ось тут не дов'язувати. Я збиралася дов'язувати айкордом. Вона сказала, що вона хоче, щоб тут були стрічки, ну ми так і зробимо. І ще по спинці тут треба вшити, ну я скріпила тут просто булавочками, але ж треба, щоб швея нам ще вшила Як це називається? Ну, ви зрозуміли, щоб нам ще вшили тут молнію. Блискавку. Отак от. Ось такий топ, простенький. Ну, такий, знаєте, на літо під коротенькі шортики. Класно, я думаю, ще стрічки тут треба пришити. Ну, це все вже буде робити інша людина. Я, як в'язалочка, на цьому моя робота тут завершилася. Пряжа це 50% акрил, 50% віскоза. Вона мені дуже подобається, вона гарна, блискуча, така, знаєте, летіла по спицях просто дуже швидко, ледь втримувала петелечки. Тут я в'язала, низ я в'язала в три ниточки, потім я бачу, що ниточок мені все добре вистачає. Я тут в 4 в'язала верх, тому що це в'язалося все окремими частинами. Спочатку вив'язувалася ця мережка, майстер-клас на неї в мене є на каналі. Потім в'язався окремо низ і окремо верх. І пряжа, метраж був там 1000 метрів на 100 грамів. І спиці 3,5, і, здається, зараз я загляну, <laughs> я зазвичай записую все, яка вага моїх виробів. І 150 грамів всього лиш. Тобто, ви розумієте, настільки це таке легесеньке, летюче таке, повітряне, дуже добре драпірується, таке ніжне полотно, літнє, дуже гарне. Звичайно, я вам покажу фото, коли вже тут попрацює швея з цим топом, але фото на моделі я не обіцяю вам, тому що ну, це в мене така донька, їй не допросився навіть шкарпетки, щоб вона на собі сфотографувала. Закривала я лицеву гладь, щоб вона не закручувалася. Також МК у мене є на каналі, якщо цікаво, проходьте, дивіться. І такий край доволі дуже засвічує, доволі непоганий вийшов. Так що я рада, що зв'язала цей топ. Звичайно, вже пізно його носити, але наступного літа буде щось нове, цікаве. І обіцяю, що після швеї я вам його точно ще покажу. І зараз зніму для вас невеличкий шматочок, як він взагалі, розкладу його нормально, як він виглядає.
Так, далі. Ще була номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Я вам казала, що я буду в'язати шкарпеточки для двох подружок, я їх буду ще в'язати, але трішки пізніше. В мене виникла потреба в іншій речі, і тому я швиденько її для себе зв'язала. А саме це пов'язочка на голову. Тут така вага якась дуже смішна, зараз гляну. 25 грамів. Не знаю, це навіть <laughs> можна з якихось малесеньких залишків. В'язала спиці 3,5, метраж 700 метрів на 100 грамів і в'язала в дві ниточки, зняла майстер-клас пару днів назад, випустила його на канал у вільному доступі, безплатному. Так що дуже засвічує, не можу ближче показати. Кому цікаво, користуйтеся. Використала ось такий вузол, зшивала, досить цікаво, все дуже засвічує. Все є у майстер-класі, пов'язка дуже класна, вона в'язалася пустою резинкою, тобто вона подвійна, всередині пуста. Дуже класно. Виникла в мене потреба, тому що ходила я на крапельниці до лікарні, чоловік поїхав на роботу, мені доводилося самій <laughs> і пішки йти до лікарні, так як я не дружу з автомобілями. Вмію водити, але дуже погано, сама я за руль боюся сідати. Ходила пішки, і були дощики, і я хвора, і мені потрібна була срочно, дуже так швидко, щоб у мене була пов'язка. Весною я в'язала пов'язку собі і Марусі, це такий був гарний family look, там пов'язка напівпатентною резинкою. Ну ж, звичайно, я ж пішла до шафи шукати пов'язку, якої там і близько не було. Тому що в мене така мода, я, чесно, я кожного сезону, там весна, осінь, я в'яжу собі пов'язки, але <laughs> їх завжди хтось побачить, хтось у мене випросить. Ну, я така добра душа, я ж собі ще зв'яжу. Завжди щось пороздаю, а потім, ну, тепер у мене є пов'язочка. Цю я точно нікому не віддам, вона мені дуже подобається. Тут у складі меринос, альпака, вона така пухнастенька.
Дуже ніжна, дуже така приємна, мені дуже вона подобається. Ну, цю пов'язку я точно <laughs> нікому, мабуть, не віддам. Так, і ще в нас була номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Я вчора в інстаграмі написала «в багряні барви». Потім сьогодні в дівчат почула, що багряне намисто. Думаю, ну, назви класні, шикарні. І ось такий у мене для оселі зв'язався гарбузик. Я вже зняла на нього майстер-клас, він вчора вийшов на каналі. Ми робили таку фото цікаві з цим гарбузиком, він дуже класний. Таке об'ємне листячко, ну, як справжній пан гарбуз, такий український, дуже гарний, без перебільшення. Ну, він мені дуже подобається, він вийшов таким акуратним, таким, як треба. І я вже казала в майстер-класі, скажу ще раз, що я хочу подякувати за цей майстер-клас Яночки Ємченко. Вона мені присилала посилочку з ниточками, якраз я хворіла, було дуже приємно отримати цю посилочку. Я показувала вам ці ниточки, і вона мені ще подарувала майстер-клас. І я просто не могла, щоб не поділитися з вами такою красою. Так що, будь ласка, у вільному доступі, безплатно, без ніяких там, як в інстаграмі люблять. <laughs> Все безплатно, ви можете прийти на канал і користуватися україномовним, українським гарбуз такий український зв'яжете, україномовним майстер-класом. Так що, будь ласка, користуйтеся, переходьте. І, звичайно, я буду дуже вдячна, якщо ви те, що в'яжете по моїх майстер-класах, присилайте мені в інстаграм, мені буде дуже цікаво. І хотілося б зробити підбірку якихось робіт, ваших робіт по моїх майстер-класах. Тому що я знаю, що дуже багато людей в'яжуть по моєму майстер-класу сердечка. Багато запитань мені там, багато переглядів, але ніхто потім чомусь не присилає, не показує, як вони там у них виходять, не виходять, які вони в них виходять. Але я знаю, що в'яжуть.
Одна блогерка на каналі сказала, що ну, я підглянула, але зробила по-своєму. Ну, це ж таке, підглядайте. Якщо соромитеся, то взагалі не згадуйте, що ви в'язали по моєму майстер-класу. Ось такий дуже гарний гарбузик. Я не знаю, я балдію від нього. Він дуже класний, такий акуратненький. Оце оранжева пряжа джинс, це акрильчик, але на камері я дивлюсь, та й в житті він виглядає так досить непогано. Звичайно, джинсом працювати одне задоволення для іграшок. Гачечок номер 2 рекомендую. Я знаю, що дехто в'яже і гачком номер 3, і дехто в'яже джинс гачком 1,5, всі по-різному, але мені двієчка більше всього підходить. Петелечки такі, як треба, дуже гарні. Ось так похвалила себе, так що переходьте. Так, і остання номінація. І я тепер бачу, що я тут забула. Я це зроблю. Остання номінація називалася «Ніколи не пізно робити добро». Ця номінація мені дуже сильно сподобалася, так як я люблю робити добро. <laughs> Ну, така я по натурі людина, мені хочеться комусь приємне щось зробити. І планувалося у мене, я вам казала, що я буду в'язати зайчиків, планувала два, зв'язався поки один, але все-таки результат є. Вважаю, що номінація в мене закрита, тому що є готовий виріб, а вже в якій там кількості я їх буду далі дов'язувати, це вже інша справа. Я бачу, що я забула ось тут пришити сердечко. Там в майстер-класі нічого не вказано, я бачу, що там у автора дуже засвічує цей зайчик.
Вишите сердечко. А в мене є такі, я колись вам показувала, я замовляла гудзики у вигляді сердечок, різнокольорові, такі гарнесенькі. І я вчора думаю, так, треба ще дістати гудзик пришити, <laughs> сердечко зайчику. І сьогодні дивлюсь, так я ж забула, але нічого, буде в'язатися ще один заюнька. Це я хочу зробити подаруночок двом хлопчикам, у яких тато на війні, вони його дуже сильно чекають, і вони дуже сильно так реагують бурно, коли отримують подарунки, їм кажуть, що це від тата, вони всьому вірять. Так що я хочу, щоб це було ніби від їхнього тата. Зв'яжу ще одного зайчика. Марусі я збиралася зв'язати зайчика-дівчинку в жовтому сарафанчику. Але вона вчора сказала, я не хочу ніяких дівчаток, чого ти мені завжди в'яжеш зайчиків дівчаток? Зв'яжи, я хочу отакого хлопчика. Так що я не знаю, що будемо дивитися, якого саме там хлопчика чи дівчинку зв'яжу. У мене вже нав'язані лапки, по одній ніжці нав'язані вушка. Мені треба тільки в'язати праву ніжку, приєднуватися і в'язати. В принципі, зайчики в'яжуться дуже швидко, але так як я хворіла, то 2 тижні я точно випала з в'язання у вересні. Ну, але нічого, все-таки готова робота є. І ближче вам його не можу показати. Хотілося б, в нього на щічках такі жовто-блакитні, ось тут ниточками вишила. Намагалася робити утяжечку очей, але в мене щось не дуже тут так сильно я і робила, і щось не дуже сильно й видно. Ну, такий доволі, сумненький зайчик вийшов, ну, не знаю, такий доволі симпатичний, такий головастик, <laughs> дуже цікавий. Багато хто таких зайчиків в'яже, в інстаграмі їх взагалі дуже багато. Ну, такий доволі незвичний. Ну що, може бути і такий зайчик. Так що ось усі мої номінації, всі роботи мені самі подобаються. Я не знаю, як вам, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Але по всіх 5 номінаціях все я виконала, все зробила. Дуже рада, що прийняла участь у цьому вернісажі. Це проект, який я завершила для себе. Я дуже рада, тому що були деякі проекти, з яких я повиходила, на те були якісь причини, і навіть була елементарно брак часу.
Ну, але нічого, я дуже рада, що я завершила вернісаж. Дуже рада, що в мене з'явилися такі різні гарні роботи цікаві, нові майстер-класи з'явилися, нові гарні речі, які ми будемо з задоволенням носити. І я надіюсь, з зайчиками будуть з задоволенням гратися братики. Так що ось якось так. Переходьте, звичайно, переходьте до дівчаток, дивіться, що там нав'язали вони. Ще раз дівчатам хочу подякувати, що організували такий цікавий проект. І ще хочу запросити, друзі, вас у наш з Яною марафон, марафон добра, тому що я знаю, що дуже багато, дуже багато людей в'яжуть на благодійність. І благодійність може бути абсолютно різною. Ну, навіть якщо ви сусідці зв'яжете старенькій бабусі шкарпетки, це також добро, також благодійність. Не соромтеся про це розповідати. І що я хочу сказати? Я хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ за те, що нас обороняють. Надіюсь, що в нас все буде добре, все буде Україна. Хочу побажати вам, мої любі, не хворійте, бережіть себе і своїх рідненьких, тому що хвороби <laughs> дуже тяжко переносяться зараз, ці віруси, які є скрізь. І що, до нових зустрічей. Цілую, люблю. Пока-пока.